Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні з вами будемо читати книгу Рут, другий розділ. Хто взагалі хоч раз в житті читав книгу Рут? Підніміть руку. Слава Богу, вас дуже багато. Хто не читав, дуже рекомендую прочитати. Книга читається на одному диханні, дуже цікава історія така. В двох словах, що там було, ми будемо читати з вами другий розділ. Вона невелика, вісімдесят п'ять віршів десь. Ми прочитаємо другий розділ, але в першому там щось вже сталося. Там була історія дуже трагічна, коли люди поїхали на заробітки, і там почти всі померли. І залишилося тільки, ну, там була Ноемінь, її чоловік Елімелех, двоє синів. Помер чоловік, померли сини, залишилась вона як свекруха і дві е, дівчини-невістки. І потім одна її ще кинула, а одна Рут залишилась. І вони повертаються назад додому, нічого не заробили, ноль в них. Але, скоріше за все, земля в них була в Ізраїлі, тому що вона передавалася. Земля, яка була її чоловіка і її синів. Але коли вони прийшли, вже була жатва. І там нічого не виросло на тій землі. Тому в них була ситуація, що вони можуть, вони повертаються, бо, бо знають, що там є хліб, але вони повертаються, і вони винуждені якось, як, знаєте, як приходько, як бідна, якісь бідні люди. Там був закон в Ізраїлі, що коли е, жнеці йшли, вони залишали декілька колосків буквально, щоб бідні приходили і збирали це. І от на це у них одна надія, що вони там щось позбирають і щось зроблять, можливо, якийсь хліб. І ми будемо читати цей другий розділ, тому що ще він дуже цікавий. Богдан, виведи цей слайд, тому що він дуже цікаво побудований. Він, цей прийом в, якщо можна, що ви бачите, цей прийом в поезії єврейській називається хіазм. Це коли структура повторюється. Якщо ви подивитесь перший вірш і останні три вірші, то вони про одне й те саме, про Вооза, про цього, про їх родича, до якого так по благодаті вони прийшли на поле, збирали у свого родича ці колоски. І потім далі все йде як клин, йде до середини. Все, можеш віддалити. Нас цікавить якраз таки середина цього, цієї глави, це одинадцятий-дванадцятий вірш. Тобто все повторюється, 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 і тільки ці два вірші, вони не повторюються, але вони, як автор, якби нам дає підказку, що це головна, це головний вірші в цій, в цій главі, зверни на них увагу, і ми звернемо на них увагу. І давайте ми прочитаємо, щоб бути в контексті в цю, цю другу главу книги Рут.
А Ноомі мала родича свого чоловіка, мужа багатого з Єлімелехового роду, а ім'я йому Боаз. І сказала моавітянка Рут до Ноомі: «Піду-но я на поле і назбираю колосся за тим, у кого в очах знайду милість». А та й сказала: «Іди, моя дочко». І пішла вона, і прийшла, та й збирала за женцями, а припадок навів її на ділянку поля Боаза, що з Єлимелехового роду. Аж ось прийшов із Віфлеєму Боаз та й сказав до женців: «Господь з вами». А вони відказали йому: «Нехай поблагословить тебе Господь». І сказав Боаз до слуги свого, поставленого над женцями: «Чия це дівчина?» І відповів той слуга, поставлений над женцями, і сказав: «Дівчина, моавітянка вона, що вернулася з Ноомі з моавських піль». А вона сказала: «Нехай я збиратиму та назбираю між снопами за женцями». І прийшла вона і стала від самого ранку, аж до тепер, а вдома вона була мало. І сказав Боаз до Рут: «Ото чуєш, дочка моя, не ходи збирати на іншому полі, і не йди звідси, і так пристань до моїх дівчат. Доглядай цього поля, де будуть жати, і ти підеш за ними. Ось я наказав слугам не займати тебе. А як спрагнеш, то підеш до начинь та не п'єшся з того, що поначерпують слуги». І впала вона на обличчя своє, та й вклонилася до землі, і сказала йому: «Чому знайшла я милість в очах твоїх, що ти прихилив до мене, прихилився до мене, хоч я й чужа?» І ось два вірша, на які ми основні, основну акцент зробимо. І відповів Боаз, і сказав їй: «Докладно розповіджено мені все, що зробила ти зі своєю свекрухою по смерті твого чоловіка. І ти кинула батька свого і матір свою та край свого народження, пішла до народу, якого не знала вчора-позавчора. Нехай Господь заплатить за чин твій, нехай буде нагорода твоя повна від Господа, Бога Ізраїлевого, що ти прийшла сховатись під крильми Його». А вона сказала: «Нехай знайду милість в очах твоїх, пане мій, бо ти потішив мене і говорив до серця своєї невільниці, а я не є навіть одна з твоїх невільниць». Сказав їй Боаз: у час іди, підійди сюди та з'їж хліба і змочи у квасі шматок свій. І сіла вона з боку женців, а він подав їй пряженого зерна, і їла вона, і наситилась, і ще й позоставила. І встала вона збирати, а Боаз наказав слугам своїм, говорячи: і між снопами нехай збирає, і не кривте її. І також конче киньте її зі снопів і позоставте, і буде вона збирати, а ви не лайте її. І збирала вона на полі аж до вечора, і вимолотила те, що назбирала, і було близько єфи ячменю.
І понесла вона, і ввійшла до міста, і її свекруха побачила, що вона назбирала, а вона вийняла і дала їй, що позаставила по своїй їжі. І сказала їй свекруха: де ти збирала сьогодні, і де ти робила? Нехай буде благословенний, хто прийняв тебе. І вона розповіла своїй свекрусі, у кого працювала, та й сказала ім'я того чоловіка, що сьогодні робила в нього Боаз. Сказала Наомі до невістки своєї: благословенний він у Господа, що не позбавив милості своєї, ані живих, ані мертвих, ані померлих. І сказала їй Наомі: близький нам той чоловік, він із наших родичів. І сказала моавітянка Рут: він також сказав мені, пристань до моїх слуг, аж поки не скінчать моїх жнив. І сказала Наомі до своєї невістки Рут: добре, дочко моя, що ти вийдеш з його служницями, щоб не чіпала тебе на іншому полі. І вона пристала до Боазових служниць, щоб збирати аж до закінчення жнив ячменю та жнив пшениці. І вона жила зі своєю свекрухою. Отака історія, ви бачили, да, як воно повторюється все і підходить до одинадцятого-дванадцятого вірша. А, ну, дуже багато, насправді, вона назбирала. Єфа – це десь приблизно від двадцяти до тридцяти шести літрів. Тобто вона назбирала десь на тиждень, щоб вони могли вдвох прожити. Да? Але ми розуміємо, що це тільки тому, що Бог її благословив, привів саме на те поле, де людина так була розположена до неї. Нас цікавить е, ситуація з Боазом і з Рут. А, чому він такий був впевнений, що вона точно, е, ну, по, по-настоящему, правдиво, да, е, прийшла до їхнього народу, не просто, ну, просто переїхала, бо там погано було, вона просто знайшла місце. Боаз, він впевнений, що ця людина, вона, по-перше, віруюча, по-друге, в неї вже цінності змінилися. Да? Вона не прийшла просто сюди, щоб там знайти якісь матеріальні цінності. Вона, він розуміє, що вона дійсно, як вона і казала, я, говорить, я піду за тобою Ноємінь, піду, і твій Бог буде моїм Богом. І, і він розуміє, що так і сталося. Але по яким ознакам він це зрозумів? Нам це буде цікаво, тому що е, хто, наприклад, тільки починає свій шлях до Бога, ти, людина повинна розуміти, які ознаки, що ти дійсно навернувся до Бога, що ти дійсно йдеш за Богом. Можливо, ти кудись в інше місце йдеш, можливо, ти просто любиш цю компанію, да, і все. І це, це, ця тема теж цікава, при ознаки навернення людини до Бога, тому що якщо ти навіть давно в церкві, да, то ти можеш теж себе перевірити, чи в вірі, чи ні, чи ти, є в тебе такі ознаки. Що ми бачимо в першу чергу, одинадцятий вірш, починаємо його розглядати. Боаз їй сказав: Докладно розповіджено мені все, що зробила ти з своєю свекрухою по смерті твого чоловіка. Йому було розповіджено, що такого зробила Рут. Тобто, перше, що ми бачимо, це добрі діла. Людина, яка навернулася до Господа, в неї повинні бути добрі діла, з'являтися якісь. Да? Тобто в її житті не може так бути, що людина відродилася згори, вона отримала нове серце від Ісуса Христа, вона отримала нову природу, і вона, <laughs> вона як жила, так вона і залишається жити. Да? Нічого не змінилося, просто вона от як йшла, так і йде по життю. Але ми бачимо, що конкретно які діла ми бачимо тут. А, він бачить її стосунки з Ноемінню, з свекрухою. А це не, не легко, напевно, да? Невістка з свекрухою. Тобто йому не було докладено, що вони там ругаються, вони там сваряться. Тобто йому щось інше було докладено. Йому сказали, що вона пішла, пішла за своєю свекрухою, вона, вона, пробачте, вона пішла за своєю свекрухою, дивись, вона не кинула її, хоча могла кинути. Вона залишилась, і зараз вона працює на, в полі, і вона з утра прийшла, ми читали це в другій главі, і вона до сих пір працює, вона не була вдома, вдома була мало. Потім ми бачимо, коли вона їсть, вона залишає, пряче щось, тобто не доїдає, да? Потім йде до свекрухи, приносить їй цю їду, яку вона спрятала. Тобто ці, людина змінилася. Людина не просто захотіла змінити обстановку і прийшла путешествувати, і прийшла в Ізраїль. Вона реально змінилася, по добрим ділам ми її, ми її бачимо. І що ми бачимо тут? Ми бачимо добрі діла саме в сім'ї. Чому? Тому що це насправді самі близькі люди. Да, якщо я всіх люблю на цій землі, а свого сусіда ненавиджу, да, то це не про любов, це про щось інше. Тобто, дійсно, чи є людина християнином і чи є людина, людина віруючою, то можна запитати в її родичів, в її близьких, в її брата, сестри, мами, папи, мужа, жени, запитати, а це люд... що би ви сказали про, про нього як віруючого? І це риторичне питання до нас, що би наші близькі розповіли би про нас. Вони б сказали, да, ця людина дійсно віруюча, він любить Бога, він любить Боже Слово. Чи б вони б сказали, ну, так як він до мене відноситься, то я не можу сказати, що він віруючий або християнин. Да? Що ми, що ми ще можемо сказати в двох словах тут, що ці діла, вони, вони наступили саме після покаяння, не до покаяння. Тобто, якщо людина не е, вірить в Бога, а дуже багато робить добрих діл, то це, це її не спасе. Добрі діла не спасають. Добрі діла – це результат спасіння. Вона просто змінилася, вона стала, вона захотіла повірити в Бога, і ця віра народила в ній добрі діла.
Ми багато прикладів знаємо із Євангелія, коли там написано, що ви благодаттю спасені через віру. Да, це не від діл, але ми народжені для добрих діл. Да? І ці добрі діла наступають, і це ознака, коли людина реально навернулася до Бога, в неї просто в житті є таке. І це переміни дуже-дуже-дуже сильні. Ми далі читаємо з вами одинадцятий вірш, і наступний, наступне, що ми прочитаємо, це після оцього. Одинадцятий вірш. «Докладно розповіджено мені все, що зробила ти зі своєю свекрухою по смерті твого чоловіка». І далі читаємо. «І ти кинула батька свого і матір свою та край свого народження». Нас цікаво <laughs> цей момент. Тут, звісно, таке слово. «І кинула батька свого і матір свою та край свого народження». Ми розуміємо, що це просто контекст саме, саме Рут. Тобто не кожна віруюча людина повинна <laughs> кидати своїх батьків. Тут просто така була ситуація, що вона або залишається там зі своїми батьками в язичському Моаві, зі своєю батьківщиною, або йде до народу Божого і до Бога Яхве. Да? Тобто тут ми розуміємо, що вона просто була поставлена в такі умови, коли або Бог, або батьки і батьківщина. Да? Тобто і це, і це якраз друга ознака, що людина щось повинна втратити, вона щось повинна покинути, да? Вона щось повинна кинути. Неможливо просто взяти Христа і поставити його на полку, а на цій полці там десяток ще якихось задоволень, і ти просто, о, сьогодні я це візьму, а сьогодні Христос мені подобається. Тобто людина за сто відсотків десь вона повинна щось буде покинути. На роботі, в школі, десь оточення гріховне, звички гріховні, щось вона повинна кинути заради Христа. Це точно. І вона, і в неї була така ситуація, що вона кинула саме цінне. Саме цінне, що в неї не було вже мужа, він помер. В неї не було там бізнеса, кар'єри, в неї нічого не було. В неї батьки і батьківщина – це все, що в неї було. І вона це кидає, вона йде а, за Ноемінью, за її Богом і приходить до Божого народу. Сьогодні питання до нас, що я залишив? Чи я взагалі щось залишив? Чи, можливо, я нічого в своїй, в своєму, в своїй, в своєму житті не залишив заради Господа? Можливо, були якісь спроби залишити щось, але потім все ж таки подумав, що ну, можна і залишити це. Але в кожній віруючій людині це риторичне питання для вас в серце. Якщо ви не можете згадати нічого, що ви покинули заради Христа, треба молитися. Далі ми йдемо, далі ми йдемо.
Вже докладно розповіджено мені все, що зробила ти за своєю свекрухою, добрі діла. І ти покинула батька свого і матір свою та край свого народження. І що вона зробила? одинадцятий вірш. І пішла до народу, якого не знала вчора і позавчора. Тобто ми бачимо тут людину, яка до чогось долучається, вона примикає, вона приходить, да, вона, вона щось заради Христа втратила, але тепер вона стає частиною чого? Частиною Божого народу. Немає християн-одиночок, які просто до, покаялися і сидять вдома і думають, ну все, жду Христа. Тобто це нереально, це не існує такого. Людина, якщо вона реально покаялась, вона хоче прийти. Тоді в Старому Заповіті це була, це був Ізраїль. Всі, хто приходили до Бога, єдиного Яхве, вони ставали частиною Божого народу. А зараз це церква. Це церква Ісуса Христа, і коли людина навертається до Бога, вона йде і там, через водне хрещення, да, стає членом церкви, тому що це е, їй тягне бути в спілкуванні, їй тягне бути в єдності з такими ж людьми, яким цікаво те, що, що тобі цікаво. Тобі цікавий Христос, да, і цим людям цікавий Христос. Ви можете знайти багато спільних роз, да, розмов про проповідь або про Біблію і так далі. Да. Тому ознака, це третя ознака зовнішня. Да. Перша була добрі діла, друга була, що людина покинула, третя, до чого людина примкнула. І проблема буває, коли зараз багато дуже церков, і ліберальних, і там, де Біблію не читають, і там, де проповідники проповідують щось зі свого, зі своєї голови. Да? Але ми розуміємо, що людина, якщо вона дійсно повірила в Бога, вона зрозуміє, рано чи пізно вона зрозуміє, що щось не то, і буде шукати знову. Тому питання до вас, ну, якщо ви тут сидите, то я думаю, ви примкнули до церкви. І ми розуміємо, що коли служіння закінчується, то ми можемо піти і поспілкуватися всі, да, і не втікати <laughs> ровно в дванадцяту годину, тому що це спілкування, це єдність з церквою, з народом Божим, з тими ж братами, сестрами, які по крові Ісуса Христа тобі родичі. І ми переходимо до треть, до четвертого вже, але є одне але. Це ми розбирали тільки зовнішні фактори. Тепер у нас є один, але внутрішній фактор. Подивіться дванадцятий стих. «Нехай Господь заплатить за чин твій, і нехай буде нагорода твоя повна від Господа, Бога Ізраїлевого, що ти прийшла сховатися під крильми Його». Е, виведи, будь ласка, декілька слайдів. Другий слайд. Ми подивимось, тому що оце...
Оце переклад цей в Огієнка, він перекладається як «сховатися під крильми його». Але це, що це на практиці? Ми можемо подивитися, що це в інших перекладах це слово «успокоїться», слово «сховатися», «під захист», «искать покой», «найти прибежище». А, і давай ще є Псалом шістнадцятий, Псалом шістнадцятий, в якому наступний слайд. Це те ж саме слово в оригіналі єврейське. А, сховатися, оце уповаючі, тобто речь, речь йде про уповання, хто вдається до тебе, прибігає під твою десницю, тобто про, під руки, хто доверился тебе, хто ищет у тебя прибежище від врага. Тобто а, Вооз бачить цю переміну, він бачить, що вона не просто а, релігійна людина, яка просто прийшла автоматом, ну, Ноемінь прийшла, і вона прийшла з нею. Він, він бачить, що а, вона, вона реально покладає надію, уповає, да, вона ховається під крильми його. І це, ну, насправді дуже, дуже шикарний приклад. Хто був в селі, можливо, бачив, як от там птах, да, курча прячеть, ховає цеплят, ховає пташенят. І це неймовірно, тобто як вони там ховаються. І якраз таки приклад про це. Тобто, що ми можемо з цього взяти? Ну, по-перше, вони не ховаються під двома одночасно птахами. Да? Тобто, якщо вони обрали когось одного, тобто свою маму, да, то вон тільки під її крилами. Не існує більше інших крил. Неможливо туди ще когось, ну, тобто, додати. Да? Але в людей буває по-різному. Люди бувають, укрилися в тіні крил Бога, потім намагаються там ще свої крила розкрити, да, яких діл наробив, став сильним і думаєш, що там ти можеш свої крила використовувати. Це не так. Там не може бути двох крил, там можуть бути тільки крила Бога. Да? Або крила іншої людини якоїсь, на яку ти уповаєш. Да? І ти якби і під Богом, під крилами Бога, і ще й людина є, на яку ти надієшся. Да? Тобто, що ще ми можемо сказати? Про спокій. Тут дуже багато було спокій, заспокоєння. Да? Тобто, ви бачили колись, коли реально пташенята там сидять під крильми, то вони одразу засинають. Бо, ну, тобто вони чувствують це тепло, чувствують цей захист, чувствують спокій. І так і ми. Тобто, якщо ти вже потрапив під крила Христа, не, не, то ти відчуваєш цей мир. Це назавжди. Він не так, що він то дає, то не дає. Це назавжди. Цей мир і спокій, він приходить, і ти просто е, впевнений, впевнений в своєму спасінні, впевнений в Божій защиті, впевнений у всьому. Також Що треба ще сказати, що ці пташенята, які там сидять під крилами, вони не указують їй, що тобі робити, давай туди йди, туди йди. Це, це птах регулює, да, куди вони підуть, як вона їх буде захищати. Тобто вона є голова, а є ті, хто виконують накази. І ми розуміємо, що ми також, як ті, хто під крилами Бога, ну ми, це наш цар. В першій проповіді було багато про це. Тобто, що якщо це твій цар, то ти вже слухаєшся його там, да, під крильми його. Ти вже для нього, це ти виконуєш те, що він тобі каже. Він тебе вкрив, укрив під своїми крилами, але ти прийми його за царя раз і назавжди. І оце, що Вооз побачив в Рут, і що він побачив, що дійсно вона прийшла заховатися, вона прийшла заспокоїтися. Тепер питання, як ви думаєте, чи існує така ситуація, коли є три перші фактори, да, зовнішні, і немає четвертого? Тобто в людини можуть з'явитися добрі діла, людина може щось покинути, людина може примкнути до церкви. Але вона не вкрилася в тіні крил. Да? Вона не, вона, Бог не став тим, хто її заспокоює. Бог не став тим, хто дає оцей, оцю надію, цей захист, безпеку. Да? І людина просто релігі, релігійна, вона може просто довго бути такою. То треба шукати Господа. В самому началі, коли ведучий молився, він читав нам Ісаї п'ятдесят п'ять шість, якраз таки про це, про цих людей. Ісаї п'ятдесят п'ять шість. «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько». Тобто, якщо людина зрозуміла, що в неї є тільки, можливо, деякі зовнішні фактори, можливо, всі три, але вона не розуміє, що таке вкритися під крильми Христа, да, то треба молитися. Бог може дати цю віру, Бог може дати розуміння, що це таке, цю безпеку дати, цю, цей спокій, цю надію. Чи є люди, які навпаки мають тільки внутрішній фактор, <laughs> а зовнішніх не мають? Ну, можливо, є, можливо, їх ніхто ніколи не бачив, тому що як побачити те, в чого немає зовнішніх факторів? Скоріше за все, я думаю, що моя суб'єктивна думка, що це нереально. Якщо людина відродилася, якщо людина отримала духовне відродження, нове серце, да, вона просто любить, вона просто розуміє, що і в неї просто буде автоматом щось виходити, якісь добрі діла. Вона автоматом щось буде втрачати заради Христа, якихось ідолів, якихось гріховних звичок. Вона буде по-любому це розуміти, що це неправильно. І тому сьогодні ми помолимось за ці речі, помолимось за оці три внутрішні фактори, три зовнішні фактори і один внутрішній, який був у Рут. І ви знаєте, Рут стала прабабусею Давида. Тобто вона А Давид – це від Давида, від Давида по коліну Іуди прийшов Ісус Христос. Отак от Бог просто вивів із язичського народу моавітянку, яка взагалі ніякого відношення не мала до них. Але він так все зробив, що вона отримала дійсне покаяння, вона отримала народження згори. І оці ознаки, які ми з вами розібрали, вони допоможуть і нам сьогодні, щоб ми проявляли любов до ближніх, да? Тому що написано, хто любить Бога, той любить і ближнього. Да? Ми розуміємо про те, що це проявляється особливо в сім'ї, хто оточує нас, саме ближній до нас, до родичів. І ми багато питань сьогодні задавали собі, що би родичі сказали про нас, про наше християнство. Чи покинув я щось заради Христа? Чи примкнув я до церкви? І чи укрився я під крильми Ісуса Христа, які дають спокій, защиту, безпеку, надію на завтрашній день, і покой, і мир. Амінь. Амінь. Давайте помолимось, встанемо за ці речі, помоліться вслух, будь ласка, і я закінчу молитву.
Отец Небесный, благодарим Тебя за Слово Твое, Твое правдивое, истинное, Господь, оно меняет и наши жизни, наши сердца, вообще все, Господь. Я прошу, Господь, благослови перемены, которые Ты делаешь в своей жизни, чтобы они проявлялись, Господь, в моих делах, Господь, чтобы во всем я следовал Твоему славу Твою. Благослови каждого из нас, Господь, тех, кто уверовали, Тебя, приняли Тебя, Господь, Спасителя Христова Царя, Господь. Подчинять свою жизнь Тебе, Господь, не огорчать, укрепляться в Тебе, Господь, стараться заравнивать свои пути, Господь, и во всем брать пример с Тебя, Иисуса Христа. Аминь.
Амінь.
Дорогий Господь, дякуємо за Твоє Слово сьогодні, за те, що, Боже, Ти так надзвичайно, Боже, даєш кожному тобі, щоб було навернення, і слава Тобі, Боже, за те, що дала була Господь молитву і слухати Твоє Слово. І ми саме тут, зараз на небі, і там, Боже, щоб я, Боже, особисто мала радість того, що Ти місце плакати, Боже, щоб я завжди була, Боже, в тіні Твоїх крил, щоб я завжди довіряла лише Тобі, Господь, шукала, Боже, спокій лише Тобі, Господь. Допоможи, будь ласка, віддаляти всі свої гріхи, Боже, віддаляти, Боже, і залишати якісь моменти зараз, зараз темні. Допоможи, будь ласка, змінювати, Господь, щоб наші слова такі були дійсно хороші твої спасіння і прославляли Тебе тут, Боже, на землі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Авва Отче, в ім'я Ісуса Христа звертаємось до Тебе. Дякуємо Тобі за Твоє Слово, за цей приклад з сім'ї, сім'єю Ноеміні, Рут. Господь, благослови бути схожим на Рут, бути тим, хто дійсно навернувся до Бога, хто укрився в тіні крил Твоїх, Господи, тому що там надія, там безпека, там спокій, там мир, там захист. Туди можна втікати, і саме там, в тіні крил Твоїх, перестати вже переживати, Господи, і знайти Тебе, знайти щастя у Твоїх ног, Господи, Христос. Благаємо Тебе, допоможи, Боже, брати приклад з Рут, як вона робила добрі діла, і особливо, які в неї були гарні стосунки в сім'ї, незважаючи на те, що в неї залишилася тільки свекруха, Господи, вона дуже була турботлива, дуже добра була до неї. Благослови нас бути в сім'ї добрим, турботливим. Благослови також, Господи, ми розуміємо, що щось в світі треба покинути заради Тебе, тому що є і гріховні звички, і цей світ пропонує свої речі якісь, і оточення пропонує, Господи. Благослови заради Тебе, Господи, зрозуміти, від чого треба, що треба покинути, від чого треба відмовитися заради Тебе, заради Твого царства. Також прошу Тебе, благослови, приєднатися до церкви, Господи, бути з церквою в єдності, бути в спілкуванні, Господи. Благослови нашу церкву, духовне відродження, зростати, Господи, щоб були покаяння, щоб були хрещення. Дай благодаті й Духа Святого на всі ці речі. І за кожне серце благаємо Тебе, благослови нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.